Кохані брати і сестри, декалог починається зі слів «Шма Ізраїля, Адонай Елохейну, Адонай Ехад». В Псалмі 96, вірш 5, 95-й псалом згідно з синодальним перекладом написано: «Бо всі боги поган кумири, Господь же створив небо і землю. І нема іншого Бога, окрім єдиного». Ми, як віруючі, як християни, ми знаємо, кому вклоняємось, бо до перше послання до Коринтян, перший розділ, другий вірш написано: «Церкві Божій, що в Коринті, освяченим у Христі Ішуа, покликаним святим з усіма, що призивають на всякому місці ім'я нашого Ішуа Христа, Господа їхнього і нашого». Я хочу закликати нас триматися наших переконань і не бути лояльними до інших релігій, будь то мусульманство, чи іудаїзм, чи якась індуїзм, чи якась інша релігія. Ми тримаємось одного, ми тримаємось Бога, Він один Бог, а інші боги – це тільки ідоли і кумири. І ми не можемо гратися в це, і ми не можемо забавлятися цим. Ми маємо повагу до людей якогось іншого віросповідання, але це не означає, що ми шануємо інші віросповідання. Ми не шануємо інші способи поклоніння, бо інші способи поклоніння – це інші способи поклоніння не істинному Богу, а ідолам. Зрозумійте мене правильно, я не закликаю нас всіх до якоїсь войовничості. Ні, я закликаю нас всіх не бути лояльними до ідолопоклонства і залишатися при своїх переконаннях. Я закликаю всіх пастирів, проповідників, братів та сестер, що мають доступ до слова, не знижувати рівень проповіді, а старатися і наполягати на тому, щоб християни, щоб брати і сестри пізнавали істину, щоб вони вивчали слово і щоб вони мали живу і свідому віру. Ми живемо в Європі в такі часи, коли християнство втрачає свою силу. Колись Германія мала велику силу, колись в Германії було пробудження, і Германія нам дала Мартіна Лютера, з якого почалася реформація. Зараз в Германії 40% мусульман. І це про щось та й каже. Ми маємо багато діл, ми робимо багато добрих справ, але разом з тим ми втратили богопізнання. І я закликаю всіх нас до богопізнання. Я закликаю нас всіх до пізнання істинного Бога, до Його Сина Ісуса Христа і до того, щоб ми керувалися і скорювалися Духу Святому. Це не той час, коли ми можемо спокійно сприймати І казати: добре, ви теж нормально вірите, ви теж нормально вклоняєтесь. Ні, не є так. Є один шлях – це Христос. Сам Христос нам сказав, що я є путь, істина і життя. І ніхто не приходить до Батька, окрім як через мене. Нема іншого путі, нема другої релігії і нема лояльності до іншого путі. Ми повинні залишитися самі на цьому шляху, ми повинні йти цим шляхом, і ми повинні і хотіти, і волати всім серцем того, щоб всі люди пізнали Бога і йшли з нами разом по цьому шляху. Тому я закликаю всіх бути християнами у повному розумінні цього слова і не піддаватися на якісь переконання і на інші форми поклоніння. І нехай нас Бог благословить.